Ідеальний момент просто не існує, а скільки ви чекаєте, воно ніколи не надійде, а завжди буде виправдання, недостатні гроші, занадто багато проблем, невідповідний час, несприятливі обставини. Іття. Однак починається лише тоді, коли ми перестаємо відкладати і зробити перший крок. Якщо ви шукаєте практичну мудрості без перебільшення, чи що дотримуватись цього вмісту, живемо в постійному циклі очікування. Почну, коли у вас буде більше грошей, коли звичайний спокій, коли все стане краще. Е мислення перетворює роки на пропущені можливості. Хоча деякі чекають натхнення з неба, інші пишуть книги вночі, навіть без настрою. Оки деякі чекають удачі, щоб постукати у двері, інші будують власні шляхи. І зниця саме там, хто діє і хто досі. Стара єврейська притча ілюструє це добре. Молодий чоловік шукав мудреця і сказав вчителю: «Я хочу вчитися, але це не в потрібний час. В мене є сім'я, робота, багато обов'язків. Коли все буде вирішено, я почну». Мудрець відповів: «І очікуєте, що тиша вивчить, але саме дослідження приносить мир душі. Якщо ви чекаєте ідеального моменту, воно ніколи не настане. Почніть зараз, і момент стане ідеальним». Учасні дослідження підтверджують цю ідею. Психолог Аніль Канеман пояснив, що наш мозок, як правило, створює виправдання, щоб уникнути зусиль. І завищуємо труднощі та недооцінюємо силу невеликих кроків, саме тих, що перетворюють реалії. Віктор Франкл, психіатр і виживаючий Голокост, сказав, значення не очікує сприятливих умов і народжується від вибору. Цей вибір завжди в сьогоденні, не завтра, не після, а зараз. Існує три основні принципи, щоб відкласти очікування і почати жити насправді. Перше – цінути маленьку, бо саме там проживає початок великого. Багато людей мріють про великі досягнення, але зневажають мінімальні дії, які зробили б їх можливими. Вони хочуть будинку, але вони не шкодують першу монети, вони хочуть мудрості, але не читають сторінку, вони хочуть змін, але знущатися над одним кроком. Ож нічого не змінюється. Єврейські традиції його вчать: ой, хто вшановує маленького, отримує великого. Зустрічав людину, яка роками врятував одну монету на день. Усі де сміялися, та не гроші. Десятиліття пізніше він мав процвітаючу торгівлю та власний дім. Ого повага до кожної копійки зробила його багатим. Стор Джеймс Рин пояснює, що звички, побудовані таким чином, невеликі жести, повторювані тисячі разів, генерують надзвичайні результати. Цінка маленької означає радіти сторінці зчитування скромної економіки, тренування, сніданок без відволікань. Але це насіння велике дерево, яке народилося з нього. То вважає, що це мало що змінити моє життя, залишається за стіним, то розуміє, що послідовність перетворює мінімум у щось суттєве досягнення. Один рабин одного разу запитав у своїх учнів, о найважливіше великий добрий вчинок чи маленький? Він відповів, великий починається в маленькому, і хто ігнорує найменше, ніколи не досягнуть максимуму. Шепочет а не має значення, воно може стрибати. Дисципліна відповідає, кожен крок обліковується. А лінія, яка розділяє тих, хто будує щось тривале від тих, хто має порожні руки. Другий принцип – діяти навіть за недосконалих умов. Ага то, хто відкладав свої плани, поки все не буде на місці, вільний час, достатньо ресурсів, Тихе середовище, але правда полягає в тому, що цей момент ніколи не настає, а завжди буде шум зобов'язання, втома. Пам'ятаю жінку, яка мріяла стати лікарем, але мала трьох дітей і працювала на ринку. Всі сказали, неможливо, у вас немає часу. Однак вона читала вночі, у свічках, записала на папері. Через роки він закінчив і став шанованим професіоналом. І не чекав ідеальних умов, вона створила і голосом Асималеб розповідає про поняття антифрагальність. Хто діє під тиском, зміцнюється. Вугілля перетворюється на алмаз при високій температурі. Якщо ви очікуєте, що сприятливий вітер перейде, ви ніколи не залишите орто. Але ті лідери знаходять навіть проти припливу. Єврейські мудрості кажуть, хто просувається через труднощі, ніколи не розпочнеться, то починається, незважаючи на них, одного дня виграє їх. Обставини рідко є досконалими, але саме в недосконалості народжується сила. Бачив, як молодий чоловік відкрив пекарню посеред кризи. Вони були божевільними, але він стверджував, люди завжди потребуватимуть хліба. Він працював ночами, боровся за борг, наполягав. Його дні він має мережу закладів, ручність, говорить та чекати кращих часів. І значення відповідає учність зараз. І час покращить руму. Другий принцип зрозумілий, перестаньте чекати. Іти з тим, що у вас є, бо завтра буде не простіше. Сьогоднішній крок єдиний, хто наближає вас до вашої мети. Третій принцип – виконайте свої обіцянки собі, а основа будь-яких досягнень. І можете шанувати зобов'язання іншим, але якщо ви постійно зрадите, ви будете будувати рухомий пісок. Зустрів хлопчика, який хотів заощадити гроші. О тижні він сказав, буду тримати участь, але я завжди отримав виправдання. Сьогодні особливий день, завтра мені це потрібно. Минули роки без економіки немає майбутнього, але навіть, навіть тримаючи мало, зберігав своє слово, то пообіцяв собі. І я виконую. Часом їх невеликі економіки стали основою бізнесу. Сучасні автори називають це самодисципліною. Коли ви виконаєте те, що обіцяєте собі, це зміцнює внутрішню довіру. Аж розум дізнається, що я сказав, я зроблю, ожна маленька перемога робить її сильнішою. Але якщо ви не зможете себе, ця впевненість розсипається, і ви стаєте заручниками до власної слабкості. Єврейські традиції його вчать, хто не лояльний до себе, нікому не буде лояльний. Бізнесмен, який познайомився, він прокинувся о п'ять ранку, навіть ні з ким не звинувачує його. Він сказав, що я зламаю своє слово, я втрачу повагу до себе. Всі захоплювались ним, бо він почав поважати себе. Індульгенція гурковит, сьогодні це може бути винятком. Вердість відповідає, якщо ви дозволите собі сьогодні, я програю завтра. Тому третій принцип є важливим – тримати своє слово собою. А з цього будь-яке бажання залишиться лише бажанням. Але коли ти навчишся бути вірним, тобі мрія вже не мрія, ріст стає реальністю. І три принципи цінують маленьку дію, незважаючи на недосконалості, та шанують свої зобов'язання до себе не є окремими способами, а єдиною дорогою, яка веде до внутрішньої сили. Бачив, як люди застосовують трьох, а відь без ресурсів чи підтримки вони поважали кожні короткі зусилля. Вони діяли навіть у розпал хаосу і виконали те, що обіцяли самі. Результат – трансформація.
Для Майї, а за свідомим вибором, крок за кроком. Чоловік, якого я зустрів, почав з нуля, жодних переваг чи можливостей. І не чекав ідеального моменту, він почав там, де був, з тим, що мав. Перш за все, він зберігав своє слово з собою. Було сказано, завтра я це зроблю, зробив він. Через роки він став процвітаючим і поважним. Багато хто сказав, тому пощастило, але правда полягає в тому, що він просто жив за цими трьома принципами. Учасні дослідники пояснюють це явище як силу невеликих звичок та систематичної наполегливості. Джим Слір вчить, що звички, такі як складний інтерес, формують долю. Орський Авікант заявляє, що конкретні знання та дисципліна зростають у відсотках від відсотків, але нічого з цього не працює без першого кроку. Віктор Франкл згадав, значення народжується вибором. Одня ми обираємо вшановує маленьку або ігнорувати його, діяти зараз, або чекати, виконати наше слово або зрадити його в якесь порожнє життя, тому що це завжди товари. Вердість наповнює його, тому що воно будує. Єврейська притча каже, трака краплі, глечик заповнений, хто чекає дощу, це порожні руки. Його маленькі кроки, його вірність слову та його вчинка сьогодні краплі, які наповнюють глечик його пункту призначення. Життя стає зрозумілішим, коли ми перестаємо чекати. Немає ідеального моменту, він існує лише сьогодні. Все, що у вас є, це невеликі кроки, недосконалі умови та обіцянка, яку ви робите. А те, що робить удача. Бачив людей, які провели своє життя в очікуванні. Вони сказали, те забором це прийде, тому я почну. Вони очікували ідеальних обставин, допомоги, натхнення. Але минули роки, і вони залишилися там же. Ого мрії не загинули, бо вони були неможливими. Але для того, щоб ніколи не робити першого кроку. Я бачив інших, хто почав нічого. Вони найменше цінували б монета, сторінка, ідея. Вони діяли всередині шуму труднощів, недосконалості. Вони виконали те, що обіцяли самі, навіть якщо ніхто не бачив. І люди побудували свою єврейська мудрість вчити шукати кращого часу. А кращий час – це зараз, тому що це тепер. Коли ви можете зберегти монету, навчитися лінії, зробити крок, від ці кроки з часом стануть великим способом, от ти можеш зробити сьогодні. І беріть невелику дію і зробіть це без відкладення. Реміть недосконалі умови, але діяти всередині них. Дайте собі обіцянку і виконайте її до кінця. А хай це буде просто, але стати основою вашого майбутнього. І не слабків, ви просто забули силу дисципліни та мети. І відновити його, от ми вчимося жити, не чекаючи, перетворюючи мрії в реальність. Один крок за часом, починаючи з сьогоднішнього дня, тому що всі великі зміни почалися однаково не багатством, ні контакт, ні удача, а з вибором Дин почав вчитися, коли всі сказали, що пізно. Сьогодні його називають господарем, чи почав шанувати його обіцянки і не зміг виправдати себе. Ваше життя набув міцності та ясності, кожен шлях був унікальним, але основа була одна – перестаньте чекати і діяти. Єврейська мудрість каже Ейн, коли ви жили марно, не повернеться. Але день, коли це зробив крок, буде з вами назавжди. От ти можеш зробити зараз. Начати малого, зробіть крок, щоб щонайменше до своєї мети. Риміть недосконалість, то Почніть з того, що у вас є, де ви знаходитесь. Отримуйтесь свого слова та обіцяйте щось собі і зробіть це. Ехай це буде просто, але будь вашим початком. І не слабкі, вам просто потрібно пам'ятати про силу, яку ви носите, і відновити його. Життя побудоване не на очікуванні, а в дії. Найкращий час для початку – це тепер.